Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. І що, з'явилися гарні новини для чоловіків 50+ щодо їх мобілізації. Раніше, як ви бачили на моєму каналі, скоріш за все, там вже всі підписані і бачили це відео і неодноразове відео про таємну директиву, про яку в нас зазначив нардеп Гончаренко. І після того, як з'явилася ця інформація, я відзняв перше відео, подивіться, хто не дивився, залишу тут посилання на ці відео, подивіться. І з'явилася начебто якась директива, яка забороняє мобілізацію, призов чоловіків віком 50+. Гончаренко навіть назвав номер цієї директиви, і тому я зробив запит на Міноборони, отримав відповідь від Міноборони, що все ж таки є там відповідні обмеження, але тексту самої директиви, звісно, мені не надали, бо вона для службового користування. Про це також окремо знімав відео, залишу посилання тут, і є в мене ця відповідь, якщо комусь потрібно, зможу надіслати її. Тепер давайте до суті. Все ж таки директива директивою, але, звісно ж, не всі виконували цю директиву, чи може не всім вона була доведена, чи може взагалі не була комусь доведена, це вже таке залишається. Є дуже багато оглядів в мене і на це питання, там висловлювались ТЦК окремо, висловлювався нас навчальний центр, там зазначав, що взагалі така категорія зникла, як 50+ з навчальних центрів, тобто їх не мобілізують. І дуже багато коментарів було під моїми відео на моєму каналі чоловіків 50+, які зазначали, що в них перевіряли тільки паспорт і більше навіть військово-обліковий документ не дивились. Там декілька областей, це точно, і можете почитати, такі коментарі є під моїми відео. Але всі ставили питання, що ж таке директива, тому що в нас вже діє закон про військовий обов'язок і військову службу, яким визначено чітко там граничний вік перебування в запасі, перебування на службі. І, до речі, дуже, дуже болюче питання було для тих категорій, що вже наразі перебувають на військовій службі, тобто щодо них взагалі була тиша, тобто позиції ніякої не було взагалі щодо них. І от з'явився в нас законопроект. І зараз ми про цей законопроект поговоримо, зараз всі деталі в цьому відео я розповім. Тому підписуйтесь, хто ще не підписався, щоб не пропускати такі новини. І є ще телеграм-канал, на нього підписуйтесь також. Там дуже швидко виходять такі новини, йде живе обговорення, я відповідаю на запитання коротко, по суті. Але якщо більш змістовна консультація потрібна, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, цей законопроект у нас номер 12222, тобто одиничка і 4 двійки. Від 18.11.2024, тобто ну, дуже-дуже свіжий і надано для ознайомлення до Верховної Ради на розгляд комітету 21.11.2024 року.
Ініціативна група депутатів нас народних – це той же самий Олексій Гончаренко, Ар'єв Володимир Ігорович, Саврасов Максим Віталійович, Тимошенко Юлія Володимирівна, Яцик Юлія Григорівна, ну і там ще декілька. Тобто цей же Гончаренко, який зазначав про директиву, він є в ініціативній групі цього законопроекту. Є пояснювальна записка до цього законопроекту. Ну, тут на всьому зупинятись не буду. В принципі, вони там зазначають в тому числі наступне, що з цього питання на офіційному інтернет-представництві президента зареєстровані електронні петиції про зниження граничного мобілізаційного віку для чоловіків з 60 до 55 років, одна з яких набрала потрібні 25 тисяч. До речі, так і є, тому що і писали мені мої підписники, що ж з петицією, бо вона набрала ці 25 тисяч дуже швидко, але розглянута поки що не була. І от ми бачимо, що в нас народні депутати ініціюють вже зі свого боку це питання. Прохання в петиціях про зниження мобілізаційного віку з 60 до 55 років, до речі, не до 50, як було зазначено Гончаренком щодо директиви, а саме 55, одразу звертаю увагу. Обґрунтовується тим, що враховуючи, що на даний час мобілізації підлягають чоловіки віком до 60 років та спираючись на середню тривалість життя чоловіків 63 роки, отака середня тривалість у нас, однозначно зрозуміло, що фізичне здоров'я більшості чоловіків у віці близько з 50 до 60 років є незадовільним. Причиною тому є той факт, що майже завжди за результатом проведення ВЛК чоловіки в такому віці щонайменше є обмежено придатними для військової служби. До речі, це пояснювальна записка до законопроекту, а не мої слова, звертайте увагу в тому числі. І на тему зниження граничного мобілізаційного віку для чоловіків є відповідний запит від Генштабу, і до Генштабу звертаються командири нижчої ланки, які кажуть, що потрібні менше осіб більш літнього віку, бо на деяких ділянках бойових дій вони не можуть бути задіяні. Це викликано тим, що зараз армія старіша. Водночас вони наголошують, що у війську користь від людей 50+ є головне, як їх задіювати. І от метою прийняття цього закону є зменшення граничного віку перебування на військовій службі і в запасі. І зараз ми подивимось сам текст закону, звісно, ви його побачите, він дуже короткий, але дуже суттєво змінює всю цю ситуацію. Тобто, що змінює, якщо своїми словами, що буде змінено? Буде, по-перше, змінено мобілізаційний вік, тобто це буде 55 років, наразі він 60, всі вже ви про це знаєте. І дуже-дуже така болюча тема щодо виключення за віком перебування в запасі, тому що раніше він був 40 років, потім був піднятий до 50, а потім до 60 років. Там в 2014 році це сталося, спочатку в березні, а потім в червні або в липні 2014 року його підняли до 60 років, більше він не змінювався. До речі, з цього питання наразі є судова справа у Верховному суді розглядається, ще не розглянута. Подивіться обов'язково це відео, залишу тут посилання. Дуже, дуже така цікава справа. Всі чекають рішення по цій справі. Але ну, давайте до суті, до питання цього закону, законопроекту поки що.
Але коли він стане законом, що буде в нас? Да? От пункт 7 частини 1 статті 22 Закону про військовий обов'язок і військову службу в нас змінюється на наступне. Для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду, з числа осіб рядового, сержантського і старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу до 55 років. Якщо ми відкриваємо статтю 22, вона в нас називається «Граничний вік перебування на військовій службі». Тобто тут вже ми бачимо, що якщо про директиву казали, що вона не зачіпає взагалі інтереси людей, які вже перебувають на військовій службі, то тут в законопроекті чітко дві категорії в нас визначені. От про першу я зазначив, і далі зазначу про другу. Під час дії особливого періоду положення щодо граничного віку перебування військової служби не застосовується до громадян, які виявили бажання проходити військову службу та відповідають встановленим у законі критеріям до проходження такої служби. Тобто є і така у нас таке формулювання, таке застереження. І другий пункт у нас в абзаці 6 частини 4 статті 23 знак та слова «але не більш ніж до досягнення граничного віку перебування в військовій службі» виключити. І у статті 28, якщо ми відкриваємо статтю 28, зараз я відкриваю і дивимося, як вона в нас називається. Так, 28. Розряди запасу та граничний вік перебування військовозобов'язаних у запасі. Це ті, хто в нас не мобілізований, хто перебуває в запасі. І у нас тут 60 років. І от вони змінюють у пункті 2 частини 2 цифру 60 замінити на цифру 55. І у другий розряд молодший, старший та вищий офіцерський склад до 55 років. Тобто змінюються оці дві позиції. Ну і тут більше, в принципі, в цьому законі нічого немає. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, і Кабміну у 10-денний строк з дня набрання чинності привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом. Все, більше по закону казати нічого. Тобто закон чітко розписаний, ніякої води немає, ніякого підтексту також немає. Ми бачимо, що якщо буде прийняті ці зміни, то мобілізаційний вік у нас чітко зменшується до 55 років. І вік перебування на військовій службі також зменшується до 55 років. Що це дає? Це дає право тим, хто знаходиться зараз на військовій службі і кому 55+, дає право на подання рапорту на звільнення з цих підстав. Тому що будуть такі вже підстави. Скоріш за все, ну, якісь ще кабмінівські там нормативи приведуть у відповідність. Також, ну, звісно, під час мобілізації буде враховано, що 55+ вже не можуть бути мобілізовані або мобілізовані можуть бути за бажанням. Тому я вважаю, що в принципі Законопроект виписан достатньо грамотно. Єдине питання, що як він буде просуватись наразі, звісно, невідомо. Ми будемо спостерігати за цим, тому підпишіться на канал, щоб не пропускати такі новини. Як тільки щось зміниться по цьому законопроекту, я буду за ним спостерігати окремо, я буду повідомляти. Тобто він буде проходити якісь читання, до нього будуть якісь зауваження, скоріш за все, а може пропозиції, а може і не буде, може він буде дуже швидко прийнятий. Деякі закони в нас приймаються дуже швидко. Ви всі бачите, якщо підписані на мій канал, дуже багато оглядів саме на законодавство. Тому деякі закони приймаються дуже швидко і будемо мати надію, що такий законопроект він буде прийнятий також швидко. Це надасть можливість людям 50+ вже не воювати, скажімо так. Тому, в принципі, ну, подивимось, поспостерігаємо. Якщо залишились якісь питання, якщо є якісь пропозиції, зробити якийсь там огляд, може на щось звернути увагу, пишіть в коментарях, з радістю їх почитаю, відповім. Вибачаюсь одразу, якщо не на всі питання я відповідаю, на деякі некоректні запитання не відповідаю, одразу вам кажу, тому тут не ображайтесь. Якщо потрібна вже консультація така змістовна, я також пишу в коментарях, що звертайтесь в приватні, там вже надам змістовну розширену консультацію, тому що не всі питання сформульовані коректно, не тому, що ви там не можете їх сформулювати, тому що у вас просто немає тієї інформації, яка може бути в мене. Тому я задаю питання вам, ви мені відповідаєте, і таким чином ми якусь там все ж таки відповідь на вашу ситуацію знаходимо і вирішуємо ваші питання. Тому звертайтесь, можете писати коментарі, якщо більш змістовно, є телефон, звертайтесь за телефоном. Звісно, підпишіться. І спостерігаємо за законопроектом 12222. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.